Вітаю вас. Я Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Ця програма навчає людей заробляти гроші, бути успішним і багатим. А як можна стати багатим без кредиту, я не знаю. І тому сьогодні ми запросили до програми відомого банкіра і економіста пана Солтиса, Ярослава Солтиса.
Ярослав Солтис – український економіст, банкір, закінчив Львівський обліково-кредитний технікум. Працював ревізором у Будбанку, згодом став помічником голови фінустанови, а далі начальником контрольно-ревізійного відділу. Протягом 17 років перевіряв банки у всій Україні. Організатор першого в державі комерційного Укрінбанку. У 1998-му стає заступником голови НБУ. З 2003-го почав працювати директором київської філії банку ПКАО, який тоді був збитковим. За рік установа вийшла на прибуток, а Ярослава Солтиса було призначено директором зі зв'язків і розвитку банку.
Отже, молоді бізнесмени починають свій бізнес, як правило, без кредитів. За свої кошти, за кошти батьків, друзів. Але з часом вони починають розуміти, що для подальшого розвитку треба нові гроші. На жаль, в Україні нема фондової біржі і ніколи не було, була бутафорія. І тому єдиним джерелом зовнішнього фінансування є кредит. От, Ярослав, розкажи молодим бізнесменам, коли треба брати кредити, коли треба не брати кредити. Кредит – це благо чи зло?
Ну, я думаю, що кредити треба брати тоді, коли ви впевнені, що ви його повернете. Це буде добре і для вас, і для того, у кого ви його взяли. Для цього треба вивчити тему і мати реальну біографію свого бізнесу. Якщо у вас є майно, якщо у вас є доходи, якщо у вас є прибутки, то будь-який банк вам дасть кредит. З банкіром треба торгуватись про процентну ставку. Треба рахувати арифметику. Як кожна нормальна господарська людина, ви повинні дивитись, чи є можливість вам з вашим бізнесом повернути цей кредит. Якщо ви його не повернете, ви будете мати проблему з банком і проблему в своїй біографії, тому що вас занесуть в чорний список боржника. На сьогодні Україна стає цивілізованою економічною державою, де погані боржники будуть поганими до своєї пенсії. Тому, беручи кредит, ви повинні знати, що ви його можете повернути. Якщо не можете, краще не брати.
Так, а от питання таке. Почав працювати бізнес, ну давай уявимо, що це Пекарня. Заробляє вона приблизно тисяч 5 гривень прибутку. Це витрати, і от залишається 5 тисяч. І хоче робити уже не онлайн-продажі через інтернет, через сайт, а хоче інвестувати і відкрити вже приміщення десь на периферії Києва. От скільки можна брати кредити під дохід 5 тисяч гривень в місяць?
5 тисяч гривень в день, в місяць. В місяць 5 тисяч гривень. Ну, краще не брати, тому що ви не повернете проценти. Якщо це прибуток 5 тисяч гривень, це $200. Ви жодного обладнання, жодної реальної можливості не маєте його повернути, маючи 5 тисяч гривень в місяць.
Ну, от я хотів би посперечатися. 5 тисяч гривень – це 60 тисяч гривень за рік.
Так.
Наприклад, якщо ви знайшли приміщення непогане, за яке ви маєте платити орендну плату, наприклад, 10 тисяч гривень, і витратити ще 20 тисяч на ремонт і на якесь обладнання, а воно у вас вдома вже є, то, я думаю, можна взяти кредит 30 тисяч гривень проти 60 тисяч.
Ні в якому разі. Враховуючи, що ви людина, ви крім того, що маєте 5 тисяч гривень собі, ви повинні їсти, одяг, жінка, діти. Ви повинні тратити на себе. І тому 5 тисяч гривень – це просто ноль для життя нормальної людини.
Ні.
Якщо ви бізнесмен, якщо ви державний службовець і маєте можливість десь брати хабарі, тоді вернете кредит.
Давайте так.
5 тисяч гривень – це не є доход для нормальної людини на місяць. Це нижче середньої...
Ми казали про прибуток. Я зарплату вирахував з доходу, і це вже чистий прибуток після сплати податків, якщо вони платяться, малий бізнес не платить податки, тобто це вже надлишок. Ну, наскільки
Ну, у вас є автомобіль, ви купляєте бензин, ви на витрати його не потратите, свій автомобіль.
це в затратах.
Ні, свій автомобіль ні, не в затрати.
Так, значить, тоді давайте йти далі.
Більше треба.
Ну, тут є дві точки зору. Моя точка зору, що якщо ви впевнені в своєму бізнесі, у вас є річний дохід, прибуток. Це не ваша зарплата, а це прибуток, надлишок.
Так.
60 тисяч, на мою думку, можна брати 30 тисяч кредит на 2 роки і розрахуватися, якщо адекватні проценти.
Можна. Якщо це чистий прибуток, нормально.
От ми, так, якщо чистий прибуток. І запам'ятайте це правило. Це дуже просте правило, але воно вам допоможе.
Так.
Що ви маєте проти ваших витрат по кредиту, а це і тіло кредита, і проценти, Маєте мати дохід, який приблизно в 2 рази більше, ніж те, що ви витрачаєте.
Чистий. Так.
Тоді, навіть якщо у вас бізнес піде вниз, ви зможете вийти в ноль. А якщо він піде вгору, то ви почнете розвиватися. Так, першу пораду дали, друга порада твоя, Ярослав, от процент. От якщо брати зараз ситуацію в Києві, під який процент можна брати кредит?
Сьогодні банки, нормальні, гарні банки дають кредити під 13-15%. Це, по суті, доларовий процент. Враховуючи, що гривня завдяки діяльності правильній нашому Національному банку, гривня стабільна. І коли вам дадуть кредит в гривнях під 20%, теоретично його дуже важко повернути. Тому нікому не раджу сьогодні брати кредити дорожче 15%. Більш того, я раджу Національному банку зменшити облікову ставку до 3-5%, щоб ми почали кредитувати українську економіку під реальні цивілізовані проценти. 5, 6, ну максимум 8, до 10.
Ну, правильна рекомендація, але, як відомо, процентна ставка корелює з інфляцією. В цьому році, за моїми розрахунками, інфляція буде 12%. І тому процентна ставка, в принципі, не повинна бути менше, ніж інфляція. Тому завдання Нацбанка – збити інфляцію ще менше, зробити її 5-6%, і тоді дійсно можна робити ставку 5-6%, і тоді кредити будуть 8-9%. Такого в Україні, я скажу, ніколи не було в гривнях, навіть коли інфляція наближалася до нуля. Чому? Тому що є комерційні ризики. На жаль, ми напередодні обговорювали з юристами проблему невиконання кредитних угод. У нас люди і бізнес не звикли розраховуватися по кредитам. Якщо брати статистику, то більше 50% кредитів не повертається. В кращі часи було набагато краще, 7-8%, але європейська практика 2-3%.
Я думаю, що наші люди не гірші, ніж європейські. Єдина в нас проблема, що в нас Національний банк доходи наших людей зменшив в 5 разів. Гривневі доходи українських громадян за останні 2 роки виросли на 20-30%. Гривня сама по собі упала в 5 разів. І ті українці, свідомі, нормальні, які взяли кредити в доларах, Вони, по-перше, ті, хто видав кредити, порушили Конституцію, угробили наших позичальників, угробили нашу економіку. І тому жодна нормальна людина, навіть би інопланетяни тут жили на нашій території, вони б ці кредити не повернули. Тому що доходи їхні реально впали в 5 разів.
Да,
І казати про те, що українці винуваті, ну повний жах.
Ярослав, але значить у нас ненормальні, тому що більше 60% українців, саме українських, повернули кредити навіть у доларах.
Так. Правильно, це абсолютно слухняні люди.
Навіть у доларах.
Так, це правда.
Да, і я більше тут кажу не про українців, а про бізнес. У нас, ти ж знаєш, дуже багато є шахраїв в фінансовій сфері.
Є, як і скрізь.
Це компанії, які беруть кредит з метою вкрасти ці гроші.
Так. Разом з банками, які їх видають.
Ну, в кращому випадку ще й з банками.
На жаль.
Вони виводять ці гроші в кеш, залишають 20% на вирішення проблем з юристами, суддями, правоохоронними органами і закривають цю справу.
Так. Так, абсолютно.
А банки залишаються з збитками, значить, люди залишаються без депозитів, банк закривається, держава за все платить за шахраїв. І так у нас уже триває 25 років. Отже, на мою думку, поки ми не досягнемо такої ситуації, коли всі боржники будуть платити, у нас не буде дешевих кредитів, у нас не буде маленьких процентних ставок, у нас не буде довгих кредитів, нашим позичальникам будуть викручувати руки, і вони будуть
Згоден. Дискриміновані.
дискриміновані відносно європейських позичальників. Оце завдання держави і Національного банку. Але я хотів би прийти до більш земних проблем. В які банки треба звертатися, щоб отримати дешеві кредити?
В найкращі українські банки. Ну, це, по-перше, я можу назвати. Є такий банк.
Ну, не треба рекламу давати.
Подивіться, ті банки, які беруть дешеві депозити в межах в доларах не більше 3-5%, а в гривнях не більше 10%, ці банки можуть вам і дати кредит. Ті банки, які беруть депозити в гривнях під 16-18, туди не треба йти.
Зрозумів. Давайте ми ще раз акцентуємо увагу на цій рекомендації. Досить корисно буде для молодих бізнесменів. Дивіться, під який процент банк бере депозити.
Так.
Чим менше цей процент, тим вирогідніше вам отримати кредит під нормальний процент. Я не хочу казати, що це буде 12% гривні. Для великих клієнтів з обігами дійсно можна отримати за 12, але навіть зараз, якщо ви отримаєте за 14-15, це вже добре, тому що інфляція з'їсть 12% і реально ви візьмете кредит під 3% в реальному масштабі економічних таких перемінних.
Абсолютно правильно.
Так, дуже, дуже слушна порада. А от тепер хотів би, щоб ти, як дуже досвідчений банкір, мабуть, з найбільшим стажем банківським в Україні, от розказав, от що можна давати в заставу, що не треба давати в заставу от молодим бізнесменам. Чи треба закладати квартири, квартири батьків, там, от.
Справа в тому, що якщо ви самі собі вірите, і банк у вас візьме те, що вам треба, то, звичайно, треба, ну, якщо ви впевнені, що цей бізнес, ви кажете, пекарня є, а вам треба не 5 тисяч, не 30 тисяч, а 300 тисяч. І у вас є квартира. Звичайно, якщо ви закладете квартиру, ймовірність велика, що ви її втратите. Якщо ваша жінка, ваші діти вам дозволять закласти, вам повірять, то це може бути ваш зоряний час, ви підніметесь. А можете впасти до дуже низького рівня. Але знов треба підніматися і йти. Дорогу одолеє дужчий. Як дбаєш, так і маєш. Якщо ви будете думати, шукати варіанти, і як банк. Банк дивиться також на вас. Чи зможете ви квартиру цю закласти, і чи зможе він вас у неї забрати. Якщо у вас там діти прописані, сьогодні законодавство не дає. Краще всього закладувати ваш бізнес, який ви вже зробили, приміщення, можливо, ваші прибутки на рахунках в тому банку, де ви обслуговуєтесь.
Не треба закладати останнє, що у вас є. Вашу квартиру – це, по суті, джерело вашого життя і сім'ї.
Так.
Ви його не маєте права, зганьбити своєю необачною, дуже ризикованою діяльністю. Краще закладати те, від чого ви можете відмовитися. Якщо буде невдача в бізнесі, ви втратите цю заставу і будете йти далі. Це перша порада. І друга порада полягає у тому, що не треба гнатися за великими кредитами. Банкіри це розуміють, і ви зекономите багато часу, коли ви маєте заставу на 10 тисяч доларів, а хочете отримати мільйон. Такого не буває.
Не буває. І, як правило, от західні банки, якщо вони кредитують нерухомість, то там 1 до 3. Треба, щоб застава в 3 рази була більше, ніж кредит. От якщо у вас застава коштує 100 тисяч гривень, це продажна ціна, не те, що ви собі зафантазували, а те, що готові платити прямо зараз, щоб її купити. Це, як правило, в 2 рази різниця йде. То ви можете претендувати на 30% від цієї суми. Банки будуть розглядати це серйозно, якщо у вас хороша репутація. Це поради стосовно застави. Бізнес починається з продаж. Спочатку всі видатні бізнесмени були торгаші. Купили, продали, купили, продали. Коли вони продають дуже багато і зрозуміли логіку продаж, що купується, де купується, за яку ціну купується, потім треба робити інший крок. Не купувати, наприклад, щось в Китаї, так? Ну, в Китаї дуже важко конкурувати з Китаєм, наприклад, в Європі, а виробити це самому. І починати дуже з примітивних речей завжди треба. І потім цю примітивну річ ви можете знову продавати в вашій системі продаж. Це абсолютно правильно, золоте правило бізнесу. Спочатку йде торгівля, потім виробництво. І, ну, на жаль, виробництво теж дуже складний процес, особливо у нас, коли брак кваліфікованих кадрів. І ще один аспект, коли, наприклад, продають добре трактори, захотіли виробляти трактор. От що ти тут скажеш?
Ну, справа в тому, що трактор ми можемо виробляти, якщо ми вміємо робити гарні мотори. Якщо ми не вміємо робити мотори, їх треба купляти. І робити кнопки, чи гусениці, чи трубу вихлопну, щось робити.
Складати, да?
Починати з того, що вироблять і продавати. Якщо у вас є гарні сусіди, які рядом з вами щось роблять, і в них нема часу продавати, але вони вміють гарно робити. Знаходьте бізнес, знаходьте ринок, знаходьте в Києві, в Одесі, в Дніпрі ринки, де ви зможете продавати вироблену продукцію. Ми можемо виробляти все. Єдина в нас була проблема, що державні підприємства не мали права брати кредити. Чому? Банки не могли їм дати кредити, вони не мали права брати заставу. Точно так агробізнес не мав права давати землю в заставу. І просили кредит під майбутній урожай. І тільки, ну, такі дуже ризиковані банкіри давали такі кредити. От як тільки у нас появиться ринок землі, у нас страшенно піде вверх виробництво сільгоспродукції. І не сировини, от хліб там, зерно, а кінцевої продукції.
Навіть не борошно, а макарони і так далі.
Давайте сформуємо правила. Да, спочатку продажі, потім примітивне виробництво. Ну, наприклад, спочатку продавали зерно сусідів, чи скуповували у фермерів і концентрували і продавали.
Так.
Потім подумали, взяли в оренду землю, почали вирощувати пшеницю чи інші зернові, і теж продають. Це другий крок. Третій. А може муку ми зможемо робити, досить примітивне виробництво, хоч уже збут набагато складніший.
В 2 рази, 3 рази дорожче.
Так, дорожче продавати муку. А далі вже можна виробляти і спагетті, готову продукцію, спочатку продавати на внутрішній ринок, якщо ви цей ринок відчуваєте і знаєте, а потім уже і за кордон.
Так.
Наші молоді бізнесмени, вони, в принципі, щасливі люди. Вони можуть чесно стати мільярдерами. Це вперше в історії. В Україні нема чесних мільярдерів. Чому? Тому що наш ринок був дуже малесенький. Український ринок – це 0,2% від світового, дуже малесенький ринок. А зараз, після укладання угоди з Європейським Союзом, у нас ринок стала вся Європа, Європейський Союз. Це 25% світового ринку. Тобто, і у нас можуть з'являтися мільярдери, тому що ви можете, ефект масштабу, продавати не лише там 100 одиниць, чи 200 чи 1000 одиниць готової продукції, а мільйон на європейський ринок. На жаль, пан Трамп зупинив угоду між Європейським Союзом і Сполученим Штатом, але, я думаю, ненадовго. Через рік ця угода буде укладена, і тоді більше ніж 50% ринку будуть безпошліно доступно для українців. І українці можуть стати мільярдерами. От що ти можеш їм порадити?
Я ще раз хочу порадити виробляти кінцеву продукцію, продавати розфасований, наприклад, в агробізнесі мед, продавати не соняшники, а олію, не зерно, а макарони, не ліс, а вироби з лісу, меблі, навіть підвіконня, там, сходи, що-небудь робити реальне, не продавати кругляк. Той, хто продає кругляк, він є диверсантом проти нашого народу. Точно так.
Ну, слава Богу, навіть наші депутати зупиняють це жахливе рішення, яке ставить нас на коліна, як колись вчили африканців. Та навіщо вам продавати щось таке складне? Продавайте каву. Ми в Європі вирощувати її не можемо. І ті країни, які продають каву, залишаються на тому ж самому рівні, що й 500 років назад. А зараз я би хотів перейти до твоєї цитати, досить цікавої.
Починати бізнес-справу потрібно з малого, постійно контролюючи господарський процес. Якщо керівник-бізнесмен залишає свій бізнес хоч на день, тиждень чи місяць, він може його втратити і не через ворогів чи недоброзичливців, а через послаблення контролю за доходами, витратами, раціональним використанням грошей. Ярослав Солтис.
Це так?
Так.
Розслаблятися не можна.
Я знаю, от ти сказав, що нема в нас мільярдерів. Є в нас нормальні українські мільярдери, які заробили ці гроші, не вкрали в бюджеті. Заробили, сплатили податки. Я не хочу давати рекламу, але я їх знаю, і ти їх знаєш, які мають торгові величезні комплекси.
Так, ну це на примітивному товарі, на сировині.
Ні-ні, є люди, які виробляють українське пиво, українські макарони.
Ну вони ще не мільярдери, але наближаються.
Мільярдери в гривнях. У гривнях.
А в гривнях мільярдери.
Ну так я ж про це кажу.
В гривнях,
Нормально. І тому кожен бізнесмен, який робить бізнес, повинен контролювати свій бізнес. Спочатку, коли він маленький, особисто контролювати. Потім до свого бізнесу залучати своїх дітей або родичів. Інколи друзів, якщо ви хочете з ними посваритись, друга беріть до себе в партнери. Ви з часом можете з ним посваритись. Тому це має значення, кого ви взяли виконувати обов'язки директора, головного бухгалтера, фінансиста, того, хто працює з вашими партнерами. Часто бізнес розвалюється із-за складних відносин партнерів. Часто є великі бізнесмени в світі, які не мають партнерів. Ти їх особисто знаєш, я їх особисто знаю.
так.
Тому, дбаючи про бізнес, шукайте людей на кожну посаду і забезпечуйте контроль за їх роботою.
Чесних партнерів. На жаль, час програми вичерпався. Дякую дуже за цінні поради. Сподіваюсь, молодь, і не лише молодь, але і бізнесмени іми скористаються на своє благо. Багатійте, українці!